То стає сильним. Я думаю, у вас кожного таке, я надію, що в кожного, коли ви зустрічаєтесь з Богом, от тоді ті знання, які ви знаєте про Бога, ті всі уривки, які ви читали, досліджуєте Писання, вони оживають в вашому серці. Вроді так все просто ви знали, но в молитві, коли ви зустрілися з Богом, через силу Духа Святого, щось відбувається, коли оживає. І ось Єфесянам в 3 розділі Павло, це така молитва Павла. Він перший розділ, другий говорить до Єфеської церкви. Церква знаходиться в Єфесі. І от за що молиться Павло? Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, що Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зі всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Щоби були наповнені. Для того він преклоняє коліна. Перед тим Павло пише, це пише, от, для того, щоб ви пізнали, щоб замешкав Ісус в ваших серцях. Здавалось би, а що, в них, значить, не мешкає? Він молиться. От уявіть, отак, от церква, це церква в Єфесі. Він пише, отак от. І отак от <laughs> я би молився, Боже, щоб за виноградну лозу, отак, щоб в ваших серцях замешкав Ісус. Сказав, Женя, щось ти там молишся не так, то в нас ми прийняли. Він перед тим говорить, що ви в єдності в першому розділі, в другому, вас з'єднав Ісус Христос. Ви пізнали Ісуса Христа. А отут така молитва. Тобто Він хоче, щоб ви збагатилися.
Щоб були багаті, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Тут нав'язується такі, не нав'язується, а виходить питання. Таке, от, знаєте, це може бути просто як знання. І дійсно так, ми знаємо про Бога, ми знаємо, хто такий Бог. Ми вже реально прийняли, вони мають Духа Святого. Там далі він говорить, хто Духа не має, то і не Христов. Він говорить перед тим. Тобто, але він молиться, щоб Ісус Христос, Він був живий в наших серцях, в їхніх серцях. Він за них, ми про нього зараз говоримо. Але я так само переконаний, що і сьогодні, щоб Бог ожив в наших серцях, щоб не було просто це теорія і знання, щоб повнота у внутрішньому нашому чоловіку. Ви колись думали, хто такий от внутрішній чоловік? Да? Ну, є зовнішній, є внутрішній. Внутрішня людина, от я так розумію. Ну, ви подумаєте, може ви якось... Ну, але я поділюсь, як я то розумію. Внутрішня людина – це є от серце, це моє бажання. От реально центр такий, от внутрішнє. От коли ми приходимо на молитву до Бога і говоримо, там вже нема зовнішнього, там мої бажання, я виливаю Богу, як я думаю, що я вірю. Говоримо по-справжньому, ми там стаємо справжні. От саме от в тій молитві. І молитва нас змінює. І Павло, от коли він молиться, от така молитва, він просить Бога для того, щоб реально була церква цілісна. Це благословенна церква, він так про неї говорить, Єфеська церква. І він хоче, щоб повнота, щоб Ісус замешкав в їхніх серцях, щоб внутрішня людина, щоб вони пізнали, що таке повнота, ширина, довжина, висота в повноті. Хто такий Ісус Христос? Хто такий Бог? І проповідь, чому я так назвав проповідь? Багатство в нашого царя є за багатством Його. Він має це багатство. Не треба шукати, не треба бігати.
Мартін Лютер казав, в мене багато так справ, що я не знаю, як їх завтра встигну. І для того, щоб мені це зробити, мені треба мінімум, я, можливо, в цифрах помилятися, я не планував то говорити, згадав, там 5 чи 6 годин треба помолитись. Коли я перший раз років 10 ще в Кіровограді я був, <laughs> я коли почув, думаю, так, стоп. За 6 годин, а я енергійний, я дуже люблю бігати. Думаю, за 6 годин я стільки справ можу наробити, а я буду просто стояти і молитися. Думаю, щось нелогічно, стоп. Мартін Лютер, такий, ну, великий реформатор, ну, і ти говориш такі слова, це не пусті слова. І в моєму житті було, от в Кіровограді це було, в нас гості з Кіровограда, да? <laughs> У нас є, тому класно. Я згадав отак, от треба мені чаще згадувати, де Бог мене відродив. І я ходив там в лікарню, привів одного хлопця, який мав поставити його на терапію, він ледве ходив. І ми для того, щоб дали йому програму, нам треба було обійти багато лікарів. І ми почали все по закону робити, як сказали лікарі. І ми ходимо в один кабінет, в другий, третій, я бачу, він тухне. Він просто вже все, помирає. І він мені так і говорить, каже, Женя, якщо ще півгодини я просто тут помру, і мені та терапія не потрібна буде. Я кажу, я бачу. І я просто безсильний, думаю, що мені робити? І я йду, я от зараз пам'ятаю, йду так, щоб ніхто не бачив, так в кінець коридору, і кажу, Бог, будь ласка, я так молюся, дай мені сили, я боюсь в той кабінет заходити, де мені сказали, і взагалі говорити не хотіли, обходити і все. Будь ласка, і дай сили, так переживаю. І все, думаю, фу, Бог, вірю тобі, все, пішов. Я заходжу, і отак з проходника мені говорять, о, добре, що ви прийшли, йдіть сюди. Там, я нічого не говорю, підписують, нате, зайдіть і беріть таблетки. Я виходжу, думаю, Бог, що я раніше до тебе не прийшов? А я ходив на свої сили. То ти розумієте, буває отак от. І ви знаєте, про що я говорю, ви знаєте. Улюблені, <laughs> от, як ви знаєте, так багато. А приходиш до Бога, і все стає на свої місця. Гармонія. То все то, що буквально перед спілкуванням Богу для мене було таке важливо, стає другорядним. Стає все на свої місця. І наостанок, сьогодні коротенька така, як проповідь, важливість молитви. Важливість молитви. Ціль, що я хотів донести. Слухайте, та я собі проповідував цілий тиждень то. Докоряв Бог мене так, що я, на жаль, я не дуже добрий приклад молитвенника. Але я говорю, що Бог говорить. Тобто не рівняйтесь по мені, рівняйтесь по слову. Тобто, ну я з вами вчусь. Реально, цілий тиждень Бог мене докоряв. Я кажу, Бог, реально, реально, Бог, так хочу покращити своє взагалі відношення до тебе, молитися.
Молитися, молитися, спілкувати і бачити. Уявіть, що вам, можливо, чули таку історію, але уявіть, згадайте, що хтось залишив вам такий конверт з певною сумою грошей. Ви не знаєте, скільки там, але знаєте, що там є фінанси. Вам залишив, ви взяли, положили, куча справ, робота, діти, там друзі дзвонять, туди треба. І ви от забігались туди, все, працюєте і багато, все, гривні получаєте, зарплату, все. І потім через багато років ви згадуєте, о, точно, якийсь конверт там, я забув. І ви відкриваєте, а там цілий спадок. Там цілий спадок. Вау! І от назва проповіді. Була та людина багата, але прожила бідне життя. Гроші там були. Там був спадок, але забігались. І от реально, як Біллі Грем на початку каже, якщо би мені довелось би прожити ще один, дав би шанс хтось, я би більше проводив в молитві. Я би більше говорив Богу, як я сильно тебе люблю. Пізнавати, що таке глибина, ширина Бога в молитві, щоби то слово, яке ми знаємо через Біблію, досліджуємо, воно вкоренилось в наших серцях. І тому я сподіваюся, вірю, що кожен з нас, ми будемо підходити до тих конвертів, я так от умовно, до благодаті з вірою приходити до Бога і відкривати цей конверт, і брати. Бог для нас все вже зробив. Він все, тільки нам треба з вірою підійти. Більше дізнаватись про Бога. Чим більше ми про людину знаємо, тим легше їй довіряти, тим легше вірити, тим легше приймати поради, тим легше слухатись то, що говорять. І це все на практиці. Згадайте, от ви йдете до лікаря. Чим більше ви знаєте, що він кваліфікований, ви йдете, ви не сумніваєтесь. Ви не сумніваєтесь. Ну, коли ми впевнені, ми приходимо ще, ну тут лікарів зараз <laughs> нема, що лікарів, а ні, є хто вчився, ще й були таке, або ваша професія. Були таке, що до вас приходять за вашою порадою, щоб за гроші хочуть скористуватися вашою професійною діяльністю, а вас ще вчать, як то робити. Ви думаєте, йой, щось, такі впевнені. Є, ви розумієте, про що я говорю? От чим більше ми розуміємо, Бог, твоя воля, а не моя воля. Як Ісус Христос, коли прийшов в Гефсиманському саду, і Він молився. І молився, ця молитва була не на Такої легка. А пам'ятаєте, як молився, що фізично відбувалося з Ісусом Христом? Пам'ятаєте? Ішов піт. І з чим? Во така молитва. Це не та молитва, про яку я говорив, про тараторив за столом. Ні, це така молитва. Молитва до Бога, до нашого Царя Царів, Господа, який може зрушити гори, який може воскресати людей, який може зупинити сьогодні війну. Отакий Бог. Молитва і відповідь, воно трошечки, воно, ну, з нашої сторони, якби не роздільно, може роздільно, можна так сказати. З нашої сторони ми молимося і чекаємо відповідь від Бога. Чекаємо. Бог дасть відповідь. Але впевненість Він дає в молитві до нас. Тому, дорога церква, давайте зараз помолимося, щоб дійсно ми пам'ятали, що ми багаті в Христі Ісусі. І щоб ми наповнювались від Нього, не забували, що ми, наш зовнішній, якби внутрішня, да, говорили, от Павло, внутрішня людина, ззовні багато справ ми можемо робити, дуже, і це класно, що ми робимо добрих справ, добрих, таких і служимо, допомагаємо ЗСУ, це крутяк, і ми маємо то робити, це наш обов'язок. Но отут от я хочу наголосити, но ніщо, но це не замінить спілкування з Богом. Не замінить. Якщо сьогодні ти реально бачиш, що твоя молитва, реально, ми ж знаємо, скільки ми проводимо часу з Ісусом. Скільки ми говоримо: Ісус, я тебе люблю, просто я, от ти для мене цінність. Ми йдемо в вічність і будемо там славити Його. Свят, свят, Господь. Вічність, не півхвилини, не хвилину, не 20 хвилин. Вічність. Свят Господь Саваот. І вся земля повна слави Господній. Постійно ми там будемо це робити. Напевно, я так думаю в Слові Божому, славити. То чого ж сьогодні нам так важко зупинитися і прославити Бога? Тому давайте піднімемося і в молитві попросимо Бога, щоб Він, якщо треба покаятись, кайтеся, якщо треба подякувати, що так і живемо, дякуємо. Ісусе, дуже Тебе просимо, Господи, благослови. Благослови, щоб кожен з нас, кожна дитина Твоя розуміла глибоко в серці, щоб Слово, воно реально проростало там, Твоє Слово, в усвідомленні, що Ти великий Бог.
І Ти можеш збагатити нас згідно своєму багатству, Господи. Поможи, щоб ми приходили до Тебе, прибігали, як до Батька, і говорили: Ава, Отче, Ти таточко наш, щоб ми пам'ятали, що Ти нас всиновив, Ти заплатив за нас кров'ю своєю і воскресив своїм воскресінням, Господи. Щоб ми більше і більше, Господи, ми брали цей приклад з тих людей, яких Ти спорядив для того, щоб вони йшли по
Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу. Світу, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей. Бог з нами, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Разом. Слава Богу висоті, мир людям на землі, і те Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, і те Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, і те Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, і те Бог з нами. Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу всіх своїх дітей.
Присядьте, будь ласка, ще на хвилиночку, дорога церква. У нас сьогодні таке служіння Господь допустив, що таке перешкод багато. Перешкод. То раз виключив, то два, то другий, то третій. Але я б скажу, що це як про наше життя. От сьогоднішнє служіння, воно таке, от нам треба усвідомлювати, що в нас в житті так. От ми чули дуже важливу тему сьогодні. Тому що якщо ми усвідомлюємо, що все залежить від Бога, і Він наш батько, Він все вирішує. Все, от Він що вирішить, так би. Якби ми це отак от по-справжньому усвідомлювали, то ми б від нього б не відходили. Ну, все, що Він вирішить, так і буде. Все в його владі. А головне наша справа так прийти до нього і відкритись, да, перед ним. І перешкоди так само, пам'ятаєте, Ісус пішов з учнями, вони там позасипали, Він каже їм, ну що ж, ви не можете попильнувати, вже спите. І це наші перешкоди. Ми не можемо зосередитись на Бозі. Ми дійсно маємо доступ до так багато чого і не користуємося. Ми метушимось, ми петушимося. І Женя каже, ми чули сьогодні слово від Бога. Живемо як от бідні духовно і фізично, і по-різному. Хоча такі ресурси навколо нас і такий доступ в нас.
Якби нам відкритись до нього. І от так ці випробування, які були сьогодні на служінні, і так в нашому житті. Біблія, пам'ятаєте, все в Біблії є про наше життя. Там написано, диявол приходить і краде слово. Тільки ти ж зосередив щось, о, вже полетів, ой, в туалет, о, ще щось, ой, яке світло виключили, вже думка полетіла, ой, дитинка пробігла. Диявол приходить і краде слово. Він не хоче, щоб ти це слово пережував душою. То перекажіть йому. Знову він дає якісь доручення учням своїм. І постійно він цим учням каже, ідіть, попереджайте, розкажіть там то, ідіть туди. Час близький, зараз будемо святкувати Пасху, а ми зараз Різдво будемо святкувати. Потім він каже, не лякайтесь, ідіть, коли він воскрес. Коли він воскрес, знову, бачите, там щось відбулось, треба зразу ми всі туди. Диявол краде слово, це його робота. Тому він каже, пильнуйте, бо він ходить, як рикаючий лев. Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть в Галілею. Коли Ісус воскрес, він знов каже, ідіть, розкажіть іншим, я воскрес. І завершення, подивіться на Матвія, він вже воскреслий, говорить учням своїм, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ідіть, ідіть. Чи підемо ми? Чи будемо сидіти? Але час прийшов вже закінчувати служіння і йти. Точно. Слава Богу. Декілька оголошень, куди ми можемо піти. Членське зібрання у нас сьогодні 17:50, тому що не спішіть про наше покликання життєве, про нашу стратегію. Я не знаю, ви в дитинстві яким видом спорту займались? Неважливо, зараз нема часу вже розказувати яким, але є командні, а є особисті. Уявіть собі, що ви займаєтесь командним видом спорту. І от, ну, там, допустимо, ви футболіст. І от сьогодні у вас гра футбольна. І ви на тренуванні не були, ви там не слухали тренера, у вас не було планування, а ви так раз вибігали на поле. Ну я ж знаю, як грати в футбол. От церква – це ж також така команда, і церкві треба мати стратегічне планування, що нам робити, куди ми. Інакше ти біжиш туди, кудись, а вже все змінилося, ти кудись побіг, а тебе туди не треба було вже бігти. Отже, у нас членське сьогодні на 17:50, підготовка до Різдва починається, Бог прийшов до нас. Це чудова подія, і нам треба готуватись, тому що коли Бог прийшов до ізраїльського народу, виявилось, вони не були готові. Чи я готовий, чи моє серце готове. Починаємо нову серію проповідей «Місія Бога». Серйозна тема, будемо розважати. І в нас табір, загальноцерковний табір, 8-11 січня, буде називатись «Його історія», така робоча назва.
Реєстрація з дня на день відкриється в нас на сайті для всіх бажаючих шукати Бога. Всю церкву ми там хочемо побачити і хочемо, щоб кожен з церкви ще когось запросив, і ті, хто хворі сьогодні з церкви, щоб вони одужали, і щоб ми відсвяткували Різдво разом, і всіх наших близьких, що туди запросили. Значить, 8-11 січня, 3 ночі, 4 дні, ціна 2600 гривень, реєстрація на сайті. Буде скоро відкрита. Хай Господь благословить вас. Нововведення таке невеличке, в нас тепер можна пожертву здійснювати телефоном. Модно, сьогодні всі вже готівку, кажуть, всі не носять. Якщо маєте бажання з телефоном користуватись, то є це також можливість. Все. Пожертва – це також поклоніння Богу. Поклоніння Богу включає пожертву. Каїн і Авель приносили Богу жертви. Життя для Бога – це не егоїстичне життя, це своє любов виражається до Бога тим, що як ти йому віддаєш себе. Якщо він для тебе щось вартує, ти хочеш йому себе посвячувати. Це один із способів, далеко не найголовний. Далеко не головний. Хай Господь благословить всіх нас, помолимося. Господь і Бог наш, дякуємо Тобі, що Ти нас любиш. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти помер за нас, що Ти прийшов до нас, що Ти на себе гріхи наші взяв. Слава Тобі, Господи, що Ти нас прийняв таких, як ми є. Боже, що би було зі мною, якби не Ти? Де би я був? Господи, моє життя пропаще без Тебе. Дякую Тобі, Господи, що в нас є майбутнє з Тобою. І з Тобою в країні нашої є майбутнє. І ми просимо Тебе і прикликаємо Тебе, допоможи нам чути Тебе, бути введеними Тобою, іти туди, куди Ти посилаєш, і не йти туди, куди Ти не посилаєш. І нехай Ти прославляєшся в тому, щоб Твоє царство будувалось через нас на тому місці, де ми є, куди Ти посилав. Хвала Тобі, наш Бог. Амінь.
Раз. Дорогі друзі, ще раз підбадьорення таке для 17:50 членське, особливо кого не було минулий раз на членському. Дуже цінно для нас вас побачити, щоб нам будувати єдність і разом думати, як стратегічно рухатись, як одне тіло Ісуса Христа. Дуже важливо, щоб ми планували наше життя як сім'ї Божої разом.